Скажіть мені, чого нові автомобілі купляють великі логістичні компанії? Я рахую, ніфіга не рахується. Тобі треба вкинути в головку сто двадцять - сто тридцять тисяч доларів, тобі треба купити тент там за тридцять-сорок тисяч доларів, це там, грубо кажучи, сто шістдесят тисяч доларів, тобі стає комплект. І ти його потім продаєш, грубо кажучи, за сімдесят через п'ять років. Ти вже в мінус там скільки? дев'яносто тисяч. Якщо ти береш зараз комплект за сімдесят, ти його хай продасиш через п'ять років, хай двадцять п'ять буде. Два, ну, двадцять п'ять, ну хай тридцять, окей, тридцять. Ти в мінус сорок, там в мінус дев'яносто, тут в мінус сорок. Ну, не, в- ну, типу, ну п'ятдесят тисяч за п'ять років ти хіба викинеш на е, цей, е, на ремонти? Ну, чесно, викинеш п'ятдесят тисяч доларів на ремонти чи не викинеш? Там дев'яносто тисяч доларів ти втратиш, тут втратиш, е, скільки я казав, сорок. А що в мене з математикою? Де моя вчителька?